Друзі, привіт! Сьогодні пропоную простий і всім відомий пиріг «Зебра». Рецептів цього пирога є дуже багато. Я пропоную перевірений рецепт, за яким завжди добре вдається, виходить гарний пухкенький пиріг, який всім смакує. До яєць додаємо цукор і щіпку солі та збиваємо це все міксером до світлої пишної маси. Далі додаємо молоко та олію без запаху і перемішуємо. Тоді додаємо борошно з розпушувачем і перемішуємо на низьких обертах міксера. Від загальної кількості відділяємо приблизно одну третю тіста та додаємо до нього какао. Світлого тіста повинно залишитися вдвічі більше. У застелену пергаментом форму по центру починаємо викладати тісто. Робимо це за схемою дві ложки світлого тіста та одна ложка темного. І вверху з допомогою дерев'яної палички ось таким чином робимо візерунок. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин, щоб він добре підрум'янився.